Всім привіт! Ми вийшли погуляти, і в нас друга доба ось таких туманів. А ще в мене ангіна. Я не знаю, звідки вона взялася. Абсолютно ніде не промерзла нічого. Прогріла трохи горло, то можу хоча б ось так розмовляти. Вчора ввечері цілу ніч пекло, просто нереально. І ще з дитинства, як тільки хворію на ангіну, так у мене, ну, мені майже нічого не допомагає. Ніякі спреї в горло, ніякі таблетки, абсолютно нічого. Це прогріваєш, поки воно саме не пройде. Вчора була трохи температура тридцять сім. <laughs> Сама противна температура, як казала сердючка. Сама противна. Наче і температура невисока, а ковбасить так, що навіть увечері. О, бачите, територію свою мітить. Ось сніг ще не розстав, як на нього вітром намело. Тоді ще сухої землі з поля. Навіть Бусю вчора ввечері не водила гулять. З'їздила в магазин і дарма з'їздила. Пошти ще не було на той момент. А пізніше вже не захотіла по темному пертися. І оце, не знаю, чи була вчора пошта, чи ні. Мені треба з'їздити посилку забрати. І все ж чекаю, коли відправлять мені ротанг і миски мої. Рука мерзне. Ротанг там протягом десяти днів мають відправити. Я в суботу тільки замовила, ну, проплатила. Ну і миски ж так само в суботу замовила, але ж субота-неділя — це вихідні дні. А від понеділка рахується два-три дня на відправку, то ще, то ще цей термін і не минув. Може, сьогодні відправлять, а може і завтра. Добре, що я виплела два кашпо, які в мене наперед замовлені. Тому що не знаю, А я ще позавчора увечері доплітаю кашпо друге. І відчуваю, що в мене так голова болить, але якось не так, як треба. Якийсь такий біль. Я вже забула, я досить давно на ангіну не хворіла. На цьому дворі з дві тисячі шістнадцятого року, може, один раз колись було. Ну, три роки тому я хворіла, чи два роки тому. Але то була простуда, то в мене були ніс шмаркала носом. Це таке було. Тут там в основному ніс у мене був заложений. А зараз у мене ніс не заложений, в мене саме горло. Саме горло і не знаю, як так повелося. Колись таки вичитувала, що це правда, що ангіна дає на, на серце, чи як, ускладнення. Ну, я відчуваю час від часу, що наче щемить серце. Туман, нічого не видно. Вон яке. Зараз трошки туди пройдемо і назад. І хочу прийти додому, зготувати десерт. Не знаю, як я, чи буду я його знімати, чи не буду з таким голосом <laughs> на, на камеру. Ну нічого, хвіст пістолетом прорвемося. Який туман. Аж дико. Ну, що це за зими такі? Да сонечка раз у місяць побачиш і все. І немає нічого. Як кажуть, страшне, сумне і невеселе. А то хочу зробити десерт. Все на десерт то і є. Хочеться чогось такого легкого, неважкої випічки, чогось такого легенького. Добре. Вийшла на зв'язок, щоб нікуди я не пропала. А то пишуть, <laughs> мені підписники на Viber пишуть, вчора не було відео, де я є. Я жив относительно здоров. <laughs> Не переживаємо. <clears throat> Вранці е, таким пошепки могла тільки розмовляти. Ну нічого, трохи гарячого випила, пробила горло. Все, пішли ми далі. Всім гарного дня, не хворійте, утепляйтесь, от бачите, у шубі, а все одно десь. Чи це може як бактеріальна якась ангіна від когось? Не знаю. Буся, це ти мене заразив? Невідомо. Так що всім гарного дня.